Вітаю, друзі, з Новим роком та Різдвом! Бажаю всім здоров'я, миру, найголовніше. Бережіть себе, тримаємось позитивної хвилі. Ну і вже стало, мабуть, що традицією на каналі: новий рік, нова кар'єра. Отже, всім веселих свят. Погнали! За опитуванням у нас здобула перемогу Англія, тому розпочинатимемо в Англії в Лізі 2. Новий сезон, можемо тут динамічний старт, але все ж таки спочатку будемо починати. Алекс Ball@heart, бос, нехай буде англієць. Я так гадаю, що для Англії це, ну, саме той тренер, який нам потрібен. Зовнішність я обрав. Єдине, що можна ще окуляри додати. Ух, схоже на якогось депутата, мабуть, або олігарха. Треба, мабуть, що джинси одягнути. Коли вже зміниться якийсь дизайн цих джинс, особливо знизу, щось воно таке, як початок 2000-х. Шузи змінили. Ну, ось так от, я гадаю, що все, норм, поїхали. Друзі, ну що, я обрав, я вже говорив, що обрав клуб, і це буде Fleetwood Town Football Club, ось так зветься повністю, котре було засновано в 1908 році, вже більше 120 років, так, цей клуб існує. Ну, він, чесно кажучи, я не подивився, чи він грав десь, окрім Ліги 2. Трансферний бюджет, як бачите, ну і вартість клубу трохи менше 2,5 мільйонів. Поки що не буду я не дивився, як там зветься по-справжньому арена. Єдине, що кольори у нас форма буде червоно-біла, тому десь такі кольори стадіону мають співпадати. В реальній арені червоні сидіння, але я обрав білі, тому що там червоні з білими літерами, словами, а у нас це неможливо зробити. Так, газон визначилися, потім, якщо що, можна будемо змінити. Ну і ворота, як були раніше, нехай. Ну і найголовніше, друзі, я, мабуть, що вимкну перше трансферне вікно. Тут будуть деякі особливості в цій кар'єрі, тому зараз саме розберемося. На перше трансферне вікно зачинено. Селекцію я вимикаю, тому що, ну, постійно будуть нам там пропонувати якихось, і там буде постійно відволікатиме. Я краще буду сам знаходити або за допомогою вашою. Ну і ULTIMATE. Будемо намагатися грати на ULTIMATE. Ну і плюс 10 мільйонів, тому що який старт кар'єри без вливання, без фінансування. Будемо вважати, що ми знайшли спонсорів. Так, що тут є, які є варіки? Ну, мабуть, що щось середнє треба обрати. Щось середнє, мабуть, що так, як воно і було, так? Щоб десь так ноги трохи нас потроху і дрючили, ну і щоб і не поперли одразу. 4 хвилини я залишаю ULTIMATE, і наша молодь буде там молодіжні турніри, 3 хвилини повністю розкрита. Розкрита нехай буде молодь. Симуляція, ні, поки що я на симуляції не гратиму, я оберу ось цю фішку, все по 50. Можна там класику обрати, але там вже не зміниш, тому Оцю фішку я обрав і зараз дещо змінимо. Так, ефект вітру низький, погодні умови, звісно ж, нехай впливають. Це все залишаю поки що, потім, якщо що, якщо не буде нам подобатися, то десь там трохи будемо чи додавати, чи прибирати. З приводу травм. Травми, мабуть, що, ну, щоб нам не заважали, щоб там, знаєте, як буває, на півроку, там на 7, на 9 місяців, щоб не вилітали наші ключові футболісти. Ну і тим паче, що ми зараз нікого не підпишемо до зими, тому десь так зміни з приводу отримання травм і серйозність травм також. І нам, і штучному інтелекту. Ну, щоб все було справедливо. Ні, мабуть, давайте все ж таки частота 45, може десь. Десь 45, трохи менше, ніж 50, але ось так от, 45. Ну, все. А, і голкіперів хотів я трохи накрутити голкіперам і собі, і ботам десь по 55, тому що голкіпери <laughs> таку інколи фігню чудять, що краще десь так їм. Ну і в геймплеї симуляція, там взагалі було щось за 60. Тут тактичне, хоча все по 50, але можливо це відображення глюканить, а так воно працюватиме. Так, тут все нормально, все нормально. І темп розвитку. Молодь нехай швиденько, дорослі, звичайно, а молодь нехай швиденько будемо користуватися. Так, що це таке? Тут можна обрати як в реальному, хто там на травмах. Не буду поки що туди я влазити, залазити. Трансфери немає. Вільно, вільно. І, як бачите, все, селекції немає. І коли гравців я буду знаходити, то це буде як в PES одразу повна про них інформація. Ось це добре, що зробили, що можна тепер обирати зборні. Виклик до збірних я вимикаю. 10 мільйонів, нехай буде бакси. І ось, що я ще хотів. Вимкнути завдання з приводу розвитку клубу, бо також почнеться того купи, того продай, там те, там те, там все. Краще будемо зосереджуватися лише на футболі. Добре, що все це можна змінити. Ну, я ось так вирішив, обираю такий варіант.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Ну що, презентація нового тренера Fleetwood Town Football Club. Алекс Ball@heart, англієць, бос. Погнали. Ну що, друзі, новий старт, новий початок. Сподіваюся, що ця кар'єра буде цікавою. Ну і дуже сподіваюся на вашу активність, на ваші підказки там з приводу трансферів і так далі. Ну що, продовжуємо наші налаштування. Наші тренування як будуть відновлюватися. Ну, акцент на тонус, акцент на енергію по 90 я зроблю. Здається, що буде працювати, щоб там постійно не заходити. Тактика. Обираємо тактику. Бачите, які тут є, нічого нового не додали. Я, мабуть, що оберу баланс, друзі. Оберу баланс. Раніше мені подобалася гра по флангах, але Поки що, нехай в нас буде все стандартне на балансі, і оцю <laughs> ось схему, певна річ, я буду змінювати. Подивимося. Давайте тренерів трохи, що в нас є? Новачок, новачок, звичайний експерт. О, є експерт і три зірки для півзахисників. Підписуємо. Гравців не можемо підписати ось в перше трансферне вікно, а тренерів найняти можемо. Ну і ще там, здається, хтось був, я бачив знизу. Так, є ще один експерт, три зірки для нападників. Є. І поки що, здається, все. Будемо чекати, можливо, там ще під'їдуть. Поки що так. Так, домашній успіх, ви бачите, виграти чемпіонат і Emirates Cup дістатися однієї восьмої. Ого, ну, міжнародного, звісно, що немає поки що. Так, почаклував я, друзі, вже трохи зі схемою, з тактикою. Зараз я вам все продемонструю. Змінив я схему, як бачите, трохи під себе, ну і з урахуванням можливостей наших гравців. 4-1-4-1. Будемо грати з півзахисниками, ознайомитися зі складом, з гравцями будемо вже по ходу справи. Ну, ось наш баланс, наша звичайна стандартна тактика. 4-1-4-1. Ну, а тут баланс, і тут поки що все залишаю на балансі. Амплуа наших гравців. Давайте почнемо з голкіпера. Є в декількох тут навіть плюсики. Є, ну, майже в усіх, майже у всіх. Крайній захисник поки що тут той, що буде розігрувати розвиток атаки. Ну, прізвища, друзі, повторюся, будемо вивчати вже згодом, граючи, тому що, ну, я майже, не майже, взагалі нікого тут не знаю. Є гравців, котрих немає поки що плюсика, ну там я вже налаштував і розвиток, план розвитку футболістам. Всі працюють, всі на покращення. Так, тут у нас флангові півзахисники, інсайдів поки що, ну, вони не можуть. І поки що так. Висунутий форвард на атаку. Бачите, як воно працює, ну майже незмінно, що з м'ячем, що без м'яча. Ну, погнали. Молодіжний склад також я вже передивився, залишив лише п'ятьох, зараз я вам продемонструю. Такі, що більш-менш з перспективою на зріст. Бачите, є 14 і 15 років, 16. І ось вже чувачок форвард 17-річний. Також працюють, як бачите, всі вже розвиваються. Відправити необхідну нам скаута, як бачите, одразу нам впарили скаута п'ятизіркового. І те, і те в нього по 5 зірок. Можна буде згодом потім шукати, знаходити на різні позиції з різних країн. І, звісно ж, ми до України відправимо, але поки що я гадаю, що буде логічно, якщо ми будемо шукати молодь в Англії. Там, де ми граємо, власне, тому Так, де ця Англія? О, знайшов. Знайшов Англію. Ну і одразу можна ролі повибирати. Я не знаю, чому голкіпера, ну, чомусь не працює, чи якийсь глюк. Не можу я обрати голкіпера і все. Або лише одного голкіпера. Ну, давай тоді ось так от. Такий варіант. ЦП на форварда, мабуть, що так. Ну і, можливо, там на якихось флангових там чи вінгерів, чи півзахисників. А там подивимося. Все, три є, і тепер акценти, так? Давай, мабуть, що box-to-box. Це, що нам треба для нашої схеми. А тут на що? Ну, стовпні, нападник, висунутий форвард. І для вінгерів фланговий плеймейкер, можливо, чи інсайд. Ну, нехай буде поки що фланговий плеймейкер. Все, наш скаут в пошуках молодих гравців. Ну, а у нас молодіжний турнір. В подальшому я не буду, друзі, мабуть, що, ну, можна пропускати, добре, що зараз зіграю, якісь моменти я вам продемонструю, а там або за кадром буду грати потім, в подальшому. Ну, або взагалі не буду їх грати. А ви залишайте свої думки, чи цікаво вам було б дивитися, спостерігати ось за молодіжними турнірами, ну, принаймні, хоча б там якісь яскраві моменти. Ну що, поїхали, друзі. Перший дотик до м'яча. Небезпека коло наших воріт, удар, ну ось ми вже пропускаємо перший м'яч на молодіжці. Наша відповідь. Петерсон, накидуха, удар в падінні, ух, чудять діти. Можна віддати ліворуч, Меріс, здається, так. В центр, ну і на порожні ворота. Відігралося, 1-1. Так, по центру, верхом є Петерсон. Удар по воротах, без проблем. 2-1, виходимо вперед. Трохи менше 20 секунд вже залишається зіграти. Знову ми з м'ячем, і знову м'яч у воротах. Останні секунди, відлік. А давайте спробуємо на силу. Тут є можливість, можна на силу гепнути. На, оце так діти грають в футбол. Крутяк. Ну і, власне, все, друзі. Пролунав фінальний свисток. Це в нас був чвертьфінал. Кращий гравець матчу визначено. Ну, молодці, молодці, пацики. Виходимо до півфіналу. Півфінал проти Селфорду. Let's go. Розрізна передача. І далі на порожня. А, голкіпер не хотів відбивати. Ми з м'ячем таки, ми з м'ячем, можна тут на вільного гравця. Трохи не так я хотів, але все є, нормально. Знову момент, знову ближній, пропускаємо. Так, останні 10 секунд ми з м'ячем можемо ще відігратися, пробиваємо все. Голкіпер фіксує, м'яч забирає до рук. Ну і, мабуть, що ми вилітаємо. Так, до фіналу ми не дісталися, ну я гадаю, що для початку непогано подивилися. Ну, все ж таки буду я вивчати молодь.
Так, це наш, друзі, це Вірту, здається, якщо вірно вимовляю прізвище, це наш капітан. У нас дуже багато роботи буде, тому налаштовуйтеся. Передсезонний турнір, ось тут на більше бабла, давайте, мабуть, що приймати участь. Ну, краще вже, знаєте, команду прощупати, відчути на передсезонці, десь так в підготовчих матчах. Це наш суперник, одна зірка. Ну, майже рівень нашому клубу. Ну, погнали, друзі, перший матч, нехай не офіційний.
Ushering in a new era at the club.
Ну, у нас є свій автобус, <laughs> це вже непогано, друзі, це вже.
We're about to find out.
Так, наш тренер дуже серйозно, серйозно, так солідно виглядає. Сподіваємось, що все в нас вийде, друзі.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Так, ми в Італії на Ювентус Стедіум, чи як він там точніше зветься, Альянс Стедіум чи Альянс Арена.
Every reason to believe this will be enthralling. I'm Derek Ray, sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Так, Альянс Стедіум. Перший наш матч проти Сент Джонстон, звідки цей клуб я та щось пригадую, напишіть мені, будь ласка, можливо, швейцарський чи фіса.
And we have pre-season group stage action from the European International Cup coming up for you.
Флітвуд Таун, Сент Джонстон.
Fleetwood Town, and they face St Johnstone.
Поїхали.
Well, thanks, Derek. This
Небезпека тут коло наших воріт, передача назад трохи.
Getting anxious when they have the ball.
Є, відібрали відборів, в принципі, грати вміємо.
Strong in attack.
Ну так, після того, як я пограв Лігу чемпіонів за Ліверпуль, це
A look at the starting 11 today.
Well, they start with a very solid 4-5-1, but they transition really quickly, and key to that are the wide players.
зовсім не ті швидкості, не настільки технічні футболісти. Аби я ще обрав симуляцію, то це взагалі вони повзали б по полю.
They support the centre forward as soon as they win the ball back, and they usually do it with a lot of speed. Has to get off to a good start here.
Атака правим флангом. Тут може бути передача в центр. Ні, все, гравець забіг положення поза грою.
The end of the season.
Удар по воротах. Ух, які синхроністи, як дуже синхронно підіймалися. 11-метровий жіночка призначає бік наших воріт.
Make it 1-0.
Мабуть, що було влучання в руку, вгадав напрямок, проте низом стрибнув.
Decent counters, both count.
Перший м'яч пропустили, друзі, я вас вітаю. Ще раз хочу привітати всіх з Новим роком. 1 січня, можливо, там комусь не дуже добре. <laughs> Після гульок. Ух, стійка, наш кеп, здається, був.
Back in play.
Тому під чайок, під пивасик.
Good tackle, take it away.
Я так гадаю, що, можливо, комусь буде доречно глянути ось цей футбол, розслабитися. Знову ми з м'ячем, можливість пробити удар по воротах, а непогано. Бити, в принципі, можемо.
Keeper got to it.
Голкіпер сейвить. Наш тренер. Знаєте, кого він мені нагадує? Я ось згадав, Дмитро Кулеба, здається, це колишній міністр закордонних справ. До речі, він мій земляк, він з Сумщини, з міста Ромни.
Position from which they could potentially do a bit of damage here.
І здається, що дуже, дуже схожий наш Алекс Ball@heart, наш тренер.
Something comes of it. Of it.
Останні хвилини першого тайму ми поступаємося номінальним гостям.
To Mayo.
Наша можливість п'ятою на Вірту, на нашого капітана. І це непогано пробиває. Дуже симпатичні удари у нашого кепа. Вірту, восьмий номер.
Так, кутовий. Можна розіграти, в принципі.
Short corner, let's see.
Скільки реф? Ну, хвилину-дві максимум, мабуть, що накине.
Nicely.
Непогано. Скидка, удар. Ну, це не удар, не вийшов. На жаль, удар не виходить. Плюс хвилина до першого тайму. Удар по воротах, м'яч влучає в руку. Можливість вже для нашої команди. Можемо зараз забити перший м'яч. Ну, хто у нас тут підійшов? Це наш форвард, 19 номер, Колан, чи як вірно прочитати.
And now to level the game.
Дорні! І пробив непогано, голкіпер сейвить.
And with that, the first half comes to an end here at the
Шкода. Шкода. В цю мить пролунав дзвінок на перерву. QR-код на мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити.
You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Так, що ще хотів сказати, друзі, допоки перерва. Можливо, так, я знаю, хтось хотів, щоб кар'єра була в Іспанії.
Well, Derek, he took his job well and was a constant threat throughout that first half.
Я вам обіцяю. Ну, Англія нас перемогла, об'їхала всіх, тому все справедливо.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations.
Наступну кар'єру з низів я розпочну в Іспанії. Тому вже, ну, після цього, можливо, в FC 26 то буде, але наступна кар'єра з низів у нас буде в Іспанії. Навіть не будемо проводити опитування. Ну, такі оцінки непогані, в принципі.
Yep.
Мейор чи майор у нас там один з лідерів, так? Наш капітан непогано себе проявляє. Ну і форвард Кулан.
Now with Shaw.
Ронан Кулан, чи як там. Давайте спробуємо вже більш з акцентом на атаку, що з того вийде.
Matty Virtue.
Поки що схема, ну, я не ризикнув обирати 4-3-3, щоб там були на позиціях вінгерів чи інсайдів крайні нападники.
Now with Helm. Now with Shaw.
Ну, тому що краще зараз трохи з акцентом на атаку, на захист.
It was likely not.
Well,
Але ось місцями мені вже не подобається, бо дуже довго наші півзахисники підбігають до воріт суперника.
let's just hope he's still got the legs to make it.
Як він пройшов? Ну, це дива. Це футбольні дива від FC25. Пропускаємо.
This again, he moves the ball quickly, his marker, and he keeps his composure.
Як він тут об'їхав? Одного, іншого. Ну і ногу начебто виставляв, той впав.
It's an excellent finish.
Ну, нещасний випадок коло наших воріт. Замінки. Замінки використовуємо і ми, і суперник.
So back underway with the scoreline standing at Pier Plentiful.
Хант з м'ячем. На Вірту, наш капітан, далі по центру Мейор, товариш майор. Вірту, удар по воротах, рикошет. Нема 11-метрових? Ні, на жаль, немає. Ще одна заміна, Райан Брум.
Coughlan.
Буду я, друзі, сам знаходити гравців, поки що не пропонуйте мені там різних і українців, ну тому що Ліга 2, хто захоче туди переїжджати. Я поки що буду з англійської Ліги 2, можливо, там з третього дивізіону німецького футболу знаходити, шукати, додавати до списку і буду обирати когось. Так, ну що, давай, мабуть, що, хто у нас є? Одебеко, чи як там його вірно? Форвард. І цього. Ту-ру-ту. Так, ну і опорника можна змінити, так? Давайте. Бонс. Бонс. Прізвища повивчаємо. Все буде нормально, друзі.
Три нові футболісти. Так, у нас форма дуже схожа на форму Арсеналу, так?
Smith.
Останні секунди 0-2. 0-2 ми поступаємося, на жаль. Перший наш матч неофіційний, ну але все одно, перший матч передсезонного турніру.
Into account all the stoppages, 2 minutes to be added on.
Ну, краще вже тут відчути, як я говорив, команду, аніж вже в офіційних матчах, матчах чемпіонату.
Onto Ikpeazu.
Завдання в нас, як ви знаєте, ну, кубок 1/8, здається, ну то щось занадто, я так гадаю, для команди Ліги 2, 4-го дивізіону. А чемпіонат нам треба виграти. Ну, певна річ, ми будемо намагатися і без того, тому що наша мета потрапити до Ліги 1, потім до Чемпіоншипу. Ну і сподіваюся, що пограємо і в англійській прем'єр-лізі. Ну що, наша перша поразка? 0-2, на жаль. Що там статистика наша? 47-53, володіння програємо. Проте у нас, дивіться, ударів скільки? 14 проти 4. Просто трендець. Так, ну що? Хто у нас? Ну ось наші лідери. Майор, Вірту. Ну і Шоу, в принципі. Ну, два лідери є вже. Два лідери маємо. Програє Алекс Болхат перший свій дебютний матч. Ну, нічого, нічого страшного. Ще попереду всі наші перемоги. Я так гадаю, що все буде нормально. І перемоги, і нічиї, і поразки. Так, що тут? Тільки така. Команда також програла попередню зустріч. Чотири ключові футболісти. У нас дехто втомився. Давайте деякі зміни. Центральний захисник всього випробуємо. Плюс-мінус у нас рейтинг так, десь 60-65, не більше, ніж 70.
Match day is upon us. Fans are pouring into the stadium. Anticipation has reached an all-time high.
Форма дуже схожа на форму Арсеналу.
All the action here on EA TV.
Коли ми будемо грати в англійській прем'єр-лізі, я навіть не знаю. <laughs> У нас лише два комплекти, і другий також схожий.
Welcome to the Allianz Stadium, where we often enjoy the pre-game light.
Ось зараз, власне, ми в другому комплекті в гостьовій формі граємо. Ну, вона більш така біліша. Так, Мейер з м'ячем, удар з місця чомусь не сильно. Вірту, наш кеп, його поклали тут обережно, на думку рефа, без порушення правил. Закидушечка вперед. І Ронан Колан відзначається забитим м'ячем. Це перший наш гол. Перший наш гол загалом. Наш форвард записує на свій рахунок, на наш рахунок. Вітаю вас, друзі! Перше взяття воріт у другому матчі. Вже непогано. Так, Hypermotion. Ну, тут на межі положення поза грою, але все чисто, все нормально. Тадам в падінні. Дуже ефектно, дуже красиво.
With this attack. Chance to get in behind with that.
Відповідь господарів, номінальних удар по воротах. Знову ми граємо на стадіоні Ювентуса. В Італії, як ви зрозуміли, відбувається цей передсезонний турнір. Онейл пробиває, в руку не влучив, ні, все нормально. Атака триває, голкіпер наш Лінч.
That effort.
Трохи м'ячик треба потримати. Ось тут можна вперед Вірту. Колан. Ще треба глянути, хто там звідки у нас, хто з якої країни. Мейер удар. Що це таке? Що це за удар? Не виходить, на жаль. Ну і це перерва, друзі.
The first half comes to an end here in Turin.
Це завершення першого тайму. Ну що, це тут вже цікавіший футбол. Я так думаю, що справа буде.
Well, he's certainly been influential in the first 45 minutes.
Діло піде.
What do you make of his performance, Sue?
Ронан Колан.
Yeah, I think he's had a really good first half.
Колан. Один удар, один забитий м'яч.
Not only his goal, which he took well, but his overall performance.
Лейтон Орієнт, Флітвуд Таун 0-1. А звідки це Лейтон? Чи з Ліги 2, чи з Ліги 1, можливо? Ну, десь там по любасу десь будемо зустрічатися. Ще ми не втомилися, 53-47, програємо володіння. 4 удари в бік наших воріт, ну, ми тричі пробивали. Точність пасів 95%, у нас 97%. Ну, Лінч непогано грає, той же Мейор, Колан. А вже я знаю, що наші лідери це буде наш капітан Вірту, так, Ронан Колан, форвард. А потім, можливо, вже в наступній серії я вам швиденько так продемонструю, кому там скільки років, хто звідки. Колан пробиває м'яч. М'яч в сітці 0-2, положення поза грою не було. На 60-й хвилині ми подвоїмо свою перевагу. Відповідь Лейтону. Не віддав зараз центр. Ну там, мабуть, що і накрили, бо зараз лише обхитрили, обдурили, Лінч з м'ячем має забрати до рук. Ну і швиденько треба розвивати нашу атаку більше 20 хвилин, точніше менше 20 хвилин ще нам грати. Брум на Мейора.
And they take advantage.
Проходить, тягне. Тягне, ось тут можна віддати удар по воротах головою. Там не дограли захисники, не вийшов голкіпер.
Finishing complete his hat-trick.
0-3, ну ось вже пішло, посипалося. Так, заміна наша.
Chance. Fantastic goal.
Making decent progress here. And we could watch that sort of skill all day.
Хотілося б, щоб Лінч зараз зіграв на 0. Удар по воротах не сильно. Власне, він забирає м'яч до рук. Ну що, перша наша перемога, друзі. 0-3, серйозна, впевнена перемога.
Gone the way of the visitors.
А у нас два матчі, 3 очки.
Well, it was a very sure performance, wasn't it?
Ну, попереду ще один матч цього передсезонного турніру.
Particularly impressed with their play going forward. They were really lively and almost cutting through at will at times.
Мабуть, що в наступному випуску вже зіграємо. Ронан Кола, ну і перший хет-трик нашого форварда, 19 номера.
I saw much about.
Перший наш хет-трик загалом в нашій кар'єрі. І вже мені не терпиться розпочати виступ наш в чемпіонаті. Що там, як воно у нас піде, не піде. Так, 50 на 50, 6 ударів, у нас 5 ударів, на один удар менше. Ну, проте у нас реалізація набагато краще. Як бачите, Колан 9-7, кращий гравець, Мейор 9-5, Лінч, голкіпер 8-6. Трійка лідерів цього матчу. Колан демонструє чудову гру. Становиться кращим гравцем. Згоден. Ну що, все, мабуть, що на сьогодні, друзі. Бережіть себе ще раз з новим роком. До нових футбольних зустрічей. Пока-пока.